Новини з війни. Кирило Буданов прокоментував скандал, який стався 29 вересня на одному з блокпостів у Харкові. Тоді 20 людей у камуфляжі погрожували зброєю поліцейським та вимагали, аби їхні автомобілі більше не зупиняли. Вже згодом стало відомо, що конфлікт здійняли бійці спецпідрозділу ГУР «Кракен». Тож головний розвідник України суворо розкритикував такі дії підлеглих. Буданов зазначив, що конфронтація між своїми – це шлях до прірви. Допомога від союзників триває. Німеччина збирається передати Україні сучасні системи ППО «Ірис-Т» для захисту зернових шляхів. Такі комплекси мають надійти нам вже до кінця поточного року. А у Курській області вночі стався блекдаун. Після серії вибухів світло зникло одразу в 67 населених пунктах. У соцмережах окупантів шириться інформація, що атака була саме на електропідстанції.
Куда? Это уже восьмой.
Висока температура, нежить, кашель, головний біль, ломота в тілі та багато інших симптомів сьогодні відчуває все більше українців. Адже сезон гострих респіраторних вірусних інфекцій знову в розпалі. І нікуди не дівся всім відомий COVID-19, випадки якого все ще фіксують.
На Львівщині виявляється COVID-19. Коронавірус, який нікуди не зник, не дивлячись на те, що в травні оголошено завершення пандемії, фактично кожного місяця ми виявляли нових хворих. Але якщо ще тиждень назад ми говорили, що на Львівщині зареєстровано 72 хворих на COVID-19, за останній тиждень ми вже маємо 188 зареєстрованих хворих на COVID-19 лише серед мешканців Львівщини.
Тому спеціалісти нагадують, якщо з'являються симптоми застуди, краще в цей час полікуватись вдома та не заражати інших, адже вірусні захворювання передаються дуже швидко. Якщо ж потрібно вийти в магазин чи аптеку, потрібно одягати маску.
Перша, друга, третя доба допускається і гарячка. Можна 3 дні, припустимо, лікуватися вдома симптоматично, приймати нурофен. Але якщо людина бачить, що та температура не збивається звичайними жаропонижаючими засобами, що її важко збити, що є болючий кашель, який викликає значний дискомфорт, що є, не дай Бог, кровохаркання. Це є такі червоні прапорці, при яких людина має обов'язково звернутися до лікаря.
Так, варто зазначити, що профілактично пити противірусні препарати спеціалісти не рекомендують.
Препарати ті, які п'ють наші люди, наприклад, там амізони, аміксини, гропринозини, не знаю, може я там щось не назвала, їхня ефективність є недоведена. Вони не є доказовими при лікуванні гострої респіраторної вірусної інфекції. І їх при лікуванні не варто пити, і тим більше профілактично їх не варто пити.
Не забуваємо, що більшість вірусних інфекцій протікають з високою температурою, яку можна знизити спеціальними препаратами. Антибіотик при цьому використовувати не можна, адже він просто не дасть ефекту, адже вірус не лікує. А якщо ж хочеться захистити себе та рідних, то лікарі нагадують за вакцинацію, особливо для груп ризику.
Це в першу чергу вагітні, оскільки вагітність може перебігати з ускладненнями, якщо жінка захворіє на грип, здоров'ю жінки може загрожувати небезпека і так може уражатися також плід.
Також це люди старше 60 років, які мають хронічні захворювання дихальної та серцево-судинної системи.
Окрема велика група ризику, яка потребує захисту, це люди з цукровим діабетом, оскільки саме в них найчастіше виникають важкі ускладнення і летальні випадки. Люди з надлишковою вагою. Також варто захистити дітей, починаючи від віку 6 місяців, ну і особливо варто захищати дітей віком до 5 років.
Додамо, що як і кожного року Україною циркулюватиме і грип, від якого потрібно вакцинуватися завчасно.
Всесвітня організація охорони здоров'я прогнозує 4 штами, які будуть циркулювати цього року. Зокрема, один з них – це є грип А H1N1 Вікторія пандемічний. Що означає пандемічний? Це означає, що він теж може швидко набути масового поширення серед населення.
Вакцинація від грипу є рекомендованою, а тому вакцину можна придбати в аптеці самостійно. Що ж до ковіду, то нагадуємо, що щеплення в Україні безкоштовні і кожен може вберегти здоров'я від цього захворювання. Ірина Цвігун, Семен Пулик, ПравдаТУТ, Львів.
Вулицю Шевченка в межах Львівського тижня скульптури перетворили на мистецьку галерею. На різних локаціях представлені 5 творів сучасних українських митців. Деякі були спеціально створені для вулиці, а інші адаптовані до показу на свіжому повітрі, зазначає куратор тижня скульптури. Ці роботи будуть тут близько року. Також з'являтимуться і інші скульптури у різних місцях вулиці Шевченка. Ірина Третьяк представила свій новий арт-проект «Мрія українців». На картинах, гільзах та навіть на знешкодженій ракеті показані мотиви нашої перемоги над рашистами. Серед них особливо виділяється одне полотно.
Тут є картина «Похорон Путіна», яка саме стартувала малювання. Ідея цієї картини полягала в тому, щоб вона їздила по містам України і її малювали якомога можна більше українців. А також відомі люди, це політики, депутати, артисти, і вони підписували, малювали цю картину.
Зовсім скоро цю картину представлять на публічному аукціоні, який проводитиме Дмитро Гордон. Стартова ціна лоту – 5,5 тисяч євро.
Він збирає на дрони. І <clears throat> чому саме їм? Тому що я хочу, щоб про цю картину, про нашу мрію українців знали в Росії, тому що росіяни дивляться стріми і ефіри Дмитра, і вони знають про цю Україну, вони про цю картину, вони знають, що є обнаглівша, як вони сказали, українська художниця, яка намалювала таку картину з таким уважаемым чоловіком, похоронила уважаемого чоловіка. Ну так, похоронили ми його.
Розміщена ця виставка у барі «Сатирикон». Представники банк-готелю, де розташований цей заклад, зазначають, що місце обрали не випадково.
Арт-бар «Сатирикон» був задуманий як <clears throat> нашим архітектором, який його звати Віктор Петрович Кудін, який, окрім того, що він архітектор, він є карикатурист. І задум якраз полягав в тому, що людям цікаво, коли ввечері після роботи зайти і випити там бокал пива або там келих вина, хочеться поговорити про щось більш життєрадісніше, більш веселе. І тому з'явилася ідея відкрити бар, і бар називали «Сатирикон». Це бар, присвячений карикатурі.
Художниця додає, що усі кошти з продажу цих картин та інших арт-об'єктів, представлених тут, будуть скеровані на підтримку наших захисників. Давид Берішвілі, Валерія Дудник, Андрій Турянський. ПравдаТУТ Львів. Правоохоронці викрили керівників комунального підприємства, які завдали екологічних збитків на майже 2,5 мільйона гривень. Попередньо кілька років тому посадовці уклали фіктивний договір про вивіз твердих побутових відходів на діючий стрийський полігон. Натомість їх захоронювали на закритому славському сміттєзвалищі. Таким чином вивезли більше 48 тисяч кубічних метрів відходів, що навіть спричинило забруднення однієї з річок регіону патогенними мікроорганізмами. Наразі триває слідство, а зловмисникам загрожує до 10 років позбавлення волі.
Без перебільшення вогняний ранок видався у пасажирів однієї з львівських маршруток. Тільки погляньте, автобус зайнявся прямо на зупинці. Люди чимдуж кинулися гасити пожежу, але годі, полум'я миттєво охопило салон. На допомогу викликали рятувальників, і хоч вони швидко впорались із завданням, проте сам автобус згорів вщент. Що саме стало причиною такого лиха, наразі невідомо, але відповіді вже шукають експерти.
Правоохоронці завершили досудове розслідування щодо шахраїв, які привласнили собі благодійні внески на лікування військовослужбовців. Вони створили фейковий обліковий запис у соцмережі та розміщували пости щодо збору коштів для захисників, а отримані гроші витрачали на власні потреби. Однак, зрештою, їх викрили працівники кіберполіції. За результатами обшуку в них вилучили мобільні телефони, банківські картки, комп'ютери та готівку у російських рублях. Наразі їм загрожує до 5 років позбавлення волі.
У пункті пропуску Грушів викрили спробу ввезення гаджетів на понад 2 мільйона гривень. Водій мікроавтобуса обрав смугу руху «Зелений коридор», чим засвідчив, що немає товарів для декларування. Однак автівку все ж скерували на додаткову перевірку. Під час огляду знайшли квадрокоптери, планшети, навушники, смартфони, годинники, ігрові консолі та фени. Загалом понад 40 одиниць техніки. Вартість товарів сягає понад 2 мільйона гривень. На водія склали адміністративний протокол.
Слава Україні! Сьогодні ми говоримо про стрес. Пані Галино, скажіть, будь ласка, стрес, наскільки він є нормальним? І мені здається, що ми зараз звикли жити в постійному стресі. Чи я помиляюсь?
Ні, ну це справді ми звикаємо до цього, тому що людський організм, він має дуже багато адаптаційних можливостей, і постійний стрес зараз це таке десь, ну, можна сказати, <laughs> нормальне явище в тих ситуаціях, в яких ми зараз перебуваємо. Адже стрес – це є неспецифічна реакція організму у відповідь на дуже сильну дію, якийсь подразник, яка відбувається зовні. Ну, ясно, цією дією у нас зараз є війна, і ми в такому хронічному стресі тому перебуваємо. Але, власне, ця подія вона перевищує норму, також ми маємо на це відповідні реакції нервової системи. І тому оце, власне, переживання стресу, воно дуже залежить від того, наскільки ми маємо в собі ту розвинуту життєстійкість, стресостійкість, наскільки ми можемо володіти собою, своїми емоціями, своїми почуттями, своїми діями.
Як нам позбутися цього стресу, чи як нам навчитися з ним жити?
Ну, позбутися стресу неможливо, тому що це є природня реакція організму. Це те, що відбувається з організмом, щоб себе захистити. Але дуже важливо усвідомити різницю між переживанням, яке призводить до еустресу, тобто це нормальні переживання, тобто коли організм стабілізується, щоб себе тримати в безпеці, щоб якось собі зарадити. Але ще може бути дистрес, це коли спостерігається така невідповідність.
Людина сама себе накручує, так?
Прошу?
Коли людина сама себе накручує, ні?
Ні-ні. Ні, це коли ну, така визначається невідповідність між досвідом реальним чи уявним і особистими очікуваннями та ресурсами для подолання цього стресу. Оце тут є небезпека, тому що деколи ми можемо десь свої ресурси не недооцінювати або навпаки переоцінювати. І тоді, коли ми бачимо, що цих ресурсів недостатньо, тому що ситуація ускладнюється, тоді може виникати дистрес. Оце вже є небезпечно для організму. І про це ми маємо знати.
Як ми зараз маємо допомагати іншим, а і заспокоювати себе, і допомагати заспокоїти інших? Під час того, коли ми бачимо паніка, до прикладу, дуже часто бачу, коли повітряна тривога, і в дітей починається там паніка, не те, що в дітей, навіть в дорослих.
Ну, це, напевно, це про те, що ну, ясно, коли вже починається повітряна тривога, і там вже треба справді такі застосовувати методи, які допомагають десь себе справді, ну, ясно, це треба йти в укриття, ясно, це треба там відповідати всім правилам, але ще вже до того факту нам треба все-таки розвивати в дитині і в собі ту стресостійкість. Тобто це набір таких якостей і звичок, які допомагають переносити ці вольові, розумові, емоційні навантаження. І це так відбувається, що це було без шкоди для здоров'я. І, власне, ця стресостійкість, вона залежить від емоційної рівноваги, особливостей особистості, навичок і досвіду, з якими справлятися з цими стресовими ситуаціями. І свого роду це є така світоглядна система, і тому дуже важливо зараз в часі війни працювати над тим, щоб розширювати цю світоглядну систему в дитині. Тобто, коли дитина, вона живе в певних умовах, де вона відчуває безпеку, любов, прийняття, у неї ця стресостійкість, у неї є така досить високою. Коли дитина навпаки живе і виховується в умовах, коли є та постійна небезпека, постійне неприйняття, або якісь порівняння, або якісь вимагання від дитини якихось більших успіхів, критика. У неї ця стресостійкість, вона низька, тому що вона постійно і так живе постійно в такому опорі, вона постійно як свого роду як себе захищає, і вона постійно як намагається відвоювати своє місце під сонцем. І тому, власне, оце така базова довіра до світу, вона є основою для такої хорошої стресостійкості, відповідно, життєстійкості. Тому що життєстійкість – це система переконань людини про світ і про себе. Це така світоглядна система, яка дозволяє нам зробити такий власний вибір. І оцей власний вибір, він залежить від того, наскільки я себе відчуваю цінною в цьому світі. Якщо я цінна в цьому світі, я розумію, що біля мене Я завжди отримую допомогу, я не є в небезпеці. Що би там не було, я завжди буду в безпеці. І тому це так дуже важливо.
Ми говоримо про те, що це цілий такий комплекс, який варто з самого там дитинства прив'язувати людині, так? І не нав'язувати їй ці всі комплекси, не нагнітати на неї.
Так.
Дитина повинна почуватися в першу чергу в безпеці власній сім'ї. А якщо ми говоримо про вправи або, можливо, дихальні вправи, як певні, коли починається оця тривога і нам потрібно заспокоїти себе або дитину вже і зараз.
Так.
Отакі практичні поради.
Ну, практичні поради – це, як правило, справді такі дихальні вправи, тому що їх дуже є багато в ютубах, я зараз не буду про це розказувати, тому що їх справді дуже багато. Але дуже важливо навіть ну, перед тим, вже я не кажу, коли вже, а коли ще немає такої, ну, тої тривоги, можна говорити з дитиною про свого роду вибір, що я завжди маю вибір, що, наприклад, навіть є таким, тобто ми можемо складати з дитиною, що я вибираю, щоб пройти цю тривогу, що я можу зробити, щоб бути справді в цій тривозі воїном світла. Тобто я маю нести, тобто дуже важливо дитині, ну, підносити оці такі ще вищі мотиви. Коли дитина бачить оці вищі мотиви, вона тоді так само стає цілеспрямованою. Тобто вона має розуміти, що дуже важливо відчувати себе, тобто не боятися своїх відчуттів. Тобто тому дитину дуже важливо з раннього віку говорити про її відчуття, її почуття. Що ти відчуваєш, де ти це відчуваєш, як ти це почуваєш. І співчувати іншій людині. Я можу приймати це, тобто це, що зараз зі мною відбувається, я це приймаю, тому що це не є соромно, це не є погано, це є нормально. І я це тому відпускаю. Так, зараз я злякалася, і я зараз хочу бігти, але це нормально для мене, бо я злякалася. Дуже важливо пам'ятати, що моїм вибором є не стогнати, не нарікати, а навпаки шукати якийсь вихід і шукати позитив, бо це теж дуже важливо, бо коли ми в такому спокійному становищі, нам завжди легше знайти якийсь вихід. Коли ми панікуємо, ми можемо бігати навколо того самого виходу і не знаходити того входу. Ну і вибираємо. Коли ми панікуємо, ми можемо бігати, і вихід є, а ми його не побачимо, тому що ми в паніці його просто пробігаємо. Ну і
Вміти часно себе опановувати.
Прошу?
Вміти часто опановувати себе і свої емоції.
Так, але для того, щоб їх опановувати, їх треба вміти розпізнавати. А для того, щоб це вміти розпізнавати, треба їх визнавати. І тому це цілий такий процес, який виховується, ну, з таким, ну, можливо, навіть досить тривалим часом, але це не значить, що якщо цього не було, це вже неможливо. Ні, це можливо, просто про ці речі з дитиною треба говорити завжди. І тоді це буде допомагати не тільки в таких стресових ситуаціях, а взагалі в будь-яких життєвих ситуаціях вибору.
Що ж, пані Галина, я дякую вам, дякую за цінні поради. До побачення.